Колега розігріває в офісі в микрохвильовці свій обід, там рибка, здається, був приклад, а воно тобі дуже сильно смердить, то це нормально. І горор може тобі, наприклад, показати, чого це нормально. Можеш пояснити, чого нормально, коли ця рибка твого колеги сильно смердить?
Це нормально так само, як і те, коли люди бояться павуків, бояться там гризунів, бояться щось такого на чисто інстинктивному рівні. Коли ми відчуваємо якусь цю інстинктивну відразу або страх, це наша власне пам'ять пращурна про те, що ці речі несуть загрозу. Якщо щось смердить, то воно зіпсуте, ти його з'їси і ти помреш. Тобто рибка в мікрохвильовці означає смерть. І ти такий, я подалі пішов. А якщо павучок якийсь, або ще це може означати, що не тільки зіпсути щось. Зіпсути означає ще, можливо, якісь хвороби, а хвороби – це ще інфекція, це ж передається ще. То що там рибка смердить, потім ти почнеш смердіти. Ну, коротше, це давайте без рибки такий. От, і це все, оце мозок, да, він це все прочекує.
Колега розігріває в офісі в микрохвильовці свій обід, там рибка, здається, був приклад, а воно тобі дуже сильно смердить, то це нормально. І горор може тобі, наприклад, показати, чого це нормально. Можеш пояснити, чого нормально, коли ця рибка твого колеги сильно смердить?
Це нормально так само, як і те, коли люди бояться павуків, бояться там гризунів, бояться щось такого на чисто інстинктивному рівні. Коли ми відчуваємо якусь цю інстинктивну відразу або страх, це наша власне пам'ять пращурна про те, що ці речі несуть загрозу. Якщо щось смердить, то воно зіпсуте, ти його з'їси і ти помреш. Тобто рибка в мікрохвильовці означає смерть. І ти такий, я подалі пішов. А якщо павучок якийсь, або ще це може означати, що не тільки зіпсути щось. Зіпсути означає ще, можливо, якісь хвороби, а хвороби – це ще інфекція, це ж передається ще. То що там рибка смердить, потім ти почнеш смердіти. Ну, коротше, це давайте без рибки такий. От, і це все, оце мозок, да, він це все прочекує.